п'ятнадцяте листопада – Всесвітній день доброти. Раз добром нагріте серце, вік не охолоне. Дітки, скажіть, будь ласка, що найперше повинні робити люди, коли зустрічаються? Так, чемно привітатися, побажати доброго дня, сказати добрий день. І так приємно чути й любо, коли і діти, і дорослі добра і щастя зичать людям. Діти, давайте привітаємося. Доброго ранку, добрий день, вітаю, доброго вам здоров'я, добрий день, доброго дня вам, привіт, здоровенькі були. Ой, дітки, хто ж це тут у нас спить у спальні? Так це ж дрімота.
Хто ви така?
Я дрімота. Я так довго-довго спала, мені приснився сон, що ходить світом доброта. Вона спокій сіє, а де люди, там серця єднає. Доброта, добро. А чи насправді є добро, доброта?
Так.
А ви знаєте, де живе доброта?
Діти багато знають про добро, і сьогодні ми збираємось помандрувати в країну добрих справ.
А чи можна мені з вами?
Звичайно, можна.
Щоб наша подорож була доброю, теплою, щирою, подаруємо усмішки один одному. Відомо, коли люди усміхаються, стає тепліше на світі, бо через усмішку людина дарує тепло своїй душі, доброту. Від ваших щирих усмішок усі повеселішали, в усіх поліпшився настрій. А тепер хто мені скаже, кого вважають добрих?
Чуйних, добрих, щедрих людей, тих, хто допомагає іншим робити добро, чесних людей, тих, хто не ображає молодших, робить добрі вчинки.
Діти багато знають, мандруючи, вони поділяються добром з іншими.
Діти, ось у мене в руці добре серце. Давайте добро своєї душі передамо один одному.
Я бажаю вам здоров'я.
Тепла, щастя, мудрості, удачі, поваги один до одного, гарного настрою, кмітливості, любові, щоб не сталося лиха.
Дітки, а давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Добрі та погані вчинки».
Подивіться уважно на малюнки. Де, по-вашому, добрий вчинок, а де поганий вчинок?
Битися – це погано, а прати одяг та допомагати мамі – це добре.
А забирати іграшку один у одного? Це ж також погано, так, дітки?
Так, не можна забирати іграшки один в одного. Краще вже допомагати бабусі пекти пиріжки. А ще не можна сипати пісок на голову. Краще вже поділитися цукерочкою. А ще дуже негарно гратися самому, коли твій друг сидить в інвалідному візку. І ми завжди допомагаємо тваринкам у біді. А ще дуже погано дражнитися. Краще вже допомогти матусі.
Ці дітки, ви такі добрі та розумні. Пропоную вам ще намалювати таке гарне сонечко.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.